Все, що вам треба знати про ІНА. Компанія ІНА була заснована братами Шефлерами у 1946 році в Німеччині. Вже у 50-му році Георг Шефлер запатентував гольчастий підшипник та створив підґрунтя успіху компанії. Трохи пізніше брати також створять фірму «LUK» та вироблятимуть зчеплення, а потім придбають конкурента з виробництва підшипників ФАК та поєднають всі ці три відомі бренди у Schaeffler Group. Почавши просто з виробництва гольчастих підшипників, пізніше ІНА розширила свій асортимент продукції, включивши в нього різноманітні види роликових та кулькових підшипників, а також компоненти для приводних ременів та ланцюгів. Тому сьогодні ІНА є одним з провідних світових виробників натяжних роликів та деталей грм. Причому як на вторинний ринок для нас з вами, так і для автовиробників на конвеєр. Комплекти грм від ІНА – це один з найкращих виробів, які ви можете зробити, якщо прийшов час їх міняти. Тому що їх продукція зарекомендувала себе завдяки своїй надійності та довговічності.